Молитва до святого Валентина. Святий Валентине, котрий був вибраний на покровителя закоханих, оберігай молодих людей, особливо тих, які закохані. Випроси їм у Бога благодаті, потрібні для того, щоб дозріли до любові справжньої, щирої та безкорисливої. Бережи закоханих і наречених від нищівного вогню пристрастей. Вимоли у Бога для них прагнення будувати узи любові на фундаменті Божих заповідей. Заступайся у Ісуса Христа, щоб Він сам був для закоханих дороговказом і щоб Він сам зміцнював їх у хвилину слабкості. Амінь.